Коли я дивлюсь на хмари ті діти землі і сонця, що, знявшись високо, все вище й вище, мандрують блакитним шляхом, мені здається, що бачу душу поета. Я впізнаю її. Он пливе чиста й біла, спрагла неземних розкошів, прозора й легка. З золотим усміхом на рожевих устах тремтяча бажанням пісні. Я бачу її велика і важка, повна туги й невиплаканих сліз, вагітна всіма скорботами світу, темна от жалю до нещасної землі, вона клубочиться чорними хвилями, важко дихає переповненими грудьми, ховає лице від сонця і гірко плаче теплими сльозами, аж поки не стане їй легше. Я знаю її, вона неспокійна. Вся насичена вогнем, вся палаюча великим і праведним гнівом, мчиться шалено по небу і підганяє ліниву землю золотою різкою. Вперед, вперед, швидше разом із нею, в мільйон раз швидше в повітрі. І гукає так, щоб всі почули, щоб ніхто не спав, щоб всі прокинулись. Я розумію її. Вічно невдоволена, вічно шукаюча, з вічним питанням нащо? До чого? Вона спустила сірі крила над землею, щоб не було видко сонця. Щоб потопала в тінях земля і сіє дрібну мряку суму. Поете, я не дивуюсь, що любиш хмари, але я співчуваю тобі, коли тужливою заздрістю стежиш за хмаркою, що тоне, розпливається і гине в благу. que